Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, і всім вам ми, друзі, дуже-дуже раді. По графіку у нас черговий робочий деньок. Попрацюємо, як і завжди, дуже плідно, поспілкуємось. Ну а від вас, як і завжди, хочеться попросити одного єдиного. Друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, пишіть коментарі, якщо будуть виникати в ході перегляду відео питання, обов'язково ставте їх з превеликим задоволенням. Будемо на них відповідати. Поширте, будь ласка, по можливості це відео. Ну а ми біжимо. Перше, з чого почнемо, друзі, проведемо управочку і годівлю наших свинок. Використаємо останній комбікорм, який предназначений для наших свинок. Ну і замішаємо новеньку, гарненьку, смачненьку порцію нового комбікорму. Роблю це і стараюсь робити або рано вранці, або пізно ввечері, тому що останні от, деньки три-чотири, так, трішечки ми до Африки підбираємося. Ну а у складі у нас е, е, потолок, криша е, зроблена із профлиста. Напікає тут таке, що після дев'ятої-десятої ранку, якщо принести тут трішечки такого сухого віничка і поливати себе водичкою, можна міні-сауну таку фінську влаштувати, тому дуже комфортно, дуже зручно працювати якомога раніше, прохолода. Ну і в принципі будемо далі уже рухатися по процесах. Поки знаходимося в складському приміщенні, от учора робив вам відеоматеріальчик, в якому показував якість так називаємої СССРовської зернодробілочки і якість отого сита, яке встановлене на ній. Ну а це ось двадцять перше століття і якість сит. Ну, як ви бачите, економія буквально на всьому. Там е, така сталюка, що, я думаю, переживе оте от сито іще декілька поколінь. Ну, а це одноразові сита, які, в принципі, не два гривні коштують, але маємо, що маємо. Таке у нас життя одноразове. Друзі, дякую за поради. Там хлопці писали в коментарях, в чому може бути проблема. Один із підписників також телефонував і намагалися вирішити всі ті проблеми. Так що всім ще раз дуже-дуже дякую.
Ще товариство,
Одне питання, яке хотілося б разом з вами проговорити, обговорити. Ну, а якщо бути точніше, наша вже навіть, можна так сказати, постійна рубрика, яку ми з вами дуже давно започаткували, і будемо її, наскільки то буде у нас можливості, наснаги і сили продовжувати. Рубрика наша стосується цінової політики на відгодівельних Поросяток, сало і м'ясо відповідно. Друзі, перше, що хочеться попросити вас, знову попросити, ну, але тим не менше дуже-дуже приємно, коли ви в коментарях підтримуєте, пишете, радите, ну, відбувається таке живе спілкування, і це е, додає мотивації, сил, наснаги рухатися, не зупинятися, працювати. І якраз от е, кожне ваше слово, кожен ваш коментар мотивує нас на нові відосики. Друзі, попрошу вас, напишіть, будь ласка, регіон, район, в якому ви проживаєте, напишіть, будь ласка, цінову політику на живу вагу, цінову політику на напівтуші, ну і відповідно м'ясо і сало у роздріб. Регулярно хлопці там із Дніпропетровщини пишуть, з Одещини пишуть, з Центральної України, Житомирщина, Полтавщина. Сподіваюся, що продовжимо в тому ж дусі. Дуже на вас сподіваюся. Що стосується товариства нашого району і регіону, а це місто Конотоп, Сумська область, цінова політика на сьогодні, на суботу, на відгодівельних поросяток коливається в діапазоні сімдесят п'ять вісімдесят п'ять гривень, відповідно від виду, від ваги самого поросятка. Якщо це сальне поросятко, воно зараз і, можна так сказати, даром нікому не потрібно, і сімдесят п'ять гривень ніхто нікому не дає, тому що е, перепродухи бідкаються, сало е, нікому не потрібне, м'ясо, якщо і беруть е, потихеньку, то беруть, але сало зараз дуже-дуже тугенько йде, тому сальні поросята йдуть слабенько. Якщо поросята м'ясного направлення сто п'ятдесят, сто сімдесят і вище кілограмів, можна розраховувати на ціну порядка сімдесят п'ять вісімдесят гривень. Знову ж таки, все індивідуально, хто, як і з ким домовиться. Ціна на напівтуші коливається в діапазоні від ста двадцяти п'яти до ста тридцяти гривень. Також обов'язково напишіть, чи у ваших районах і регіонах розповсюджена продажа саме поросят напівтушами. Дуже-дуже буде цікаво почитати. У нас, в принципі, це не дуже широко розповсюджена практика. Одиниці там перекупів беруть поросяток, але тим не менше беруть. Що стосується продукції в роздріб, ну, як ви бачите, наш хлопчик дозріває, созріває, я би так сказав. Нічого, зовсім скоро для нього у нас буде робота, але разом з тим повертаємося до нашого питаннячка. Значить, ціна роздрібної продукції, тобто сала, м'яса, значить, ціна відповідно від місць продажі коливається, я би так сказав, навіть значно коливається. Якщо це торгові маркети, магазини, я би так сказав, професійні, де відбувається продажа свинопродукції, то там ціни на сьогоднішній день на м'ясо коливаються в діапазоні двісті сорок — двісті шістдесят гривень, сало в районі двохсот — двохсот двадцяти гривень. Якщо мова йде про ринки, якщо мова йде про продажі із багажників автомобілів, напівлегальні продажі, але тим не менше, ці от продажі вони широко розповсюджені у нашому місті. Наше місто воно доволі немаленьке, дев'яносто тисяч, але тим не менш маємо, що маємо. Я думаю, не тільки наше місто якби багато такими от нюансами. Людям потрібно жити, людям потрібно виживати, нікуди від цього не дінешся. Чому я так впевненістю про це говорю? Моя двоюродна сестра також займається куплею-продажею свинини. Ну і, в принципі, я на конкретних факторах і на конкретній інформації знаю більш, аніж звичайні пересічні громадяни. З базарів більшість торгашів намагаються тікати, тому що там підвищується містове, справки, третє, десяте, двадцяте, ну і народу зараз безпосередньо, але дуже-дуже мало, продажі впали, і це є факт. Значить, що стосується оцих от продаж із, ну, на базарах, на, з машин і з багажників, то тут цінова політика на м'ясо коливається в діапазоні сто дев'яносто — двісті двадцять гривень, на сало порядка від ста тридцяти п'яти до ста вісімдесяти гривень. Знову ж таки, друзі, буде дуже-дуже цікаво почитати. Можливо, повторююсь, але тим не менш пишіть побільше райони і регіони, в яких проживаєте ви, і цінову політику на продукцію свину. Також обов'язково, хто має таку інформацію, напишіть цінову політику на продукти переробки, на копченості. Для мене ця тема така досить таки цікава, тому що рано чи пізно доведеться і нам познавати оцю от професію і робити перші кроки для того, щоб її освоїти. Тому, будь ласка, напишіть, приділіть нам, будь ласка, декілька хвилинок і поділіться такою от інформацією. Завтра потрібно буде обов'язково протравити мушок. Як ви бачите, їх уже налізла немаленька така кількість. В період, коли відкриваю свинарничок і проводиться управочка, двері відкриті, ну і зараз вони неначе шалені е, у свинарник лізуть, тому що ну, на вікнах у мене скрізь москітні сітки і як такової міграції великої мух немає, але е, останні, напевно, днів три помітив, що прямо вони неначе якісь такі наркомани, е, прям ордами летять у свинарник, але нічого, завтра ми їх трішечки підтравимо. Друзі, маленьку корективку хочу внести стосовно цінової політики на сало, якраз от у оцих торговельних мережах і великих магазинах. Я назвав вам ціну від двохсот гривень. Трішечки не так, друзі, в районі від ста шістдесяти до двохсот гривень. Трішечки маленькі поправочки, але тим не менше досить таки немаленька ціна, я би так сказав. Повертаємося до нашого комбікорму. Наші дівчатка гарненько понямали. Ванночка майже спорожніла. Буду зараз займатися підготовкою і безпосередньо виготовленням комбікорму. В принципі, як то ми робимо, я вам у попередніх відосиках все це показував. Спочатку готуємо домашнє Б М В Д за допомогою соняшникової макухи, преміксу, підкислювача, абсорбенту. Ну і якраз от білкова група у нас змішана і подрібнена окремо, потім подрібнюємо і змішуємо зернову групу окремо, все слоями вистилаємо, ну і за допомогою звичайної лопати комбікорм в декілька разів у ванні перемішуємо і отримуємо смакоту для наших дівчаток. Хлопці там мене ще запитували стосовно того, як я міряю і визначаю оту от потрібну кількість тих чи інших компонентів, коли ми говоримо про премікс, підкислювач і абсорбент. До речі, завтра потрібно буде забрати підкислювач і абсорбент. Дуже важливі, на мою думку, компоненти, які обов'язково мають бути у раціоні для наших свинок. Так от, друзі, ковшик вам показав, отакий от гарненький, зручненький. Один раз відважив кожен із компонентів, який я додаю у Б М В Д. Премікс важимо окремо, я знаю плюс-мінус скільки його в такому от ковшику. Підкислювач, абсорбент, тому що питома вага оцих от продуктів відповідно різна. Тому різна кількість і вага будь-якого із оцих компонентів влазить в оцей черпачок. Ну а потім, можна так сказати, на око, для того, щоб кожного разу не тарабанити ваги і не відважувати там до міліграмів усе, плюс-мінус там п'ятдесят-сімдесят грам, я вважаю, що це не є суттєво якби і критично. Тому е, працюємо так. Товариство, хочу подякувати, як і завжди, за увагу, за те, що додивились відео до кінця. Е, повторююсь, натисніть, будь ласка, нам вподобайку. Для нас це дуже важливо, дуже приємно і обов'язково не забувайтесь підписуватись на канал. Якщо у вас будуть виникати питання, обов'язково ставте їх у коментарях. Будемо з превеликим задоволенням відповідати на них, спілкуватися. Так що всім ще раз дякую за увагу. Побачимося, я думаю, зовсім скоро. Бережіть себе, до нових зустрічей.